Доброго ранку, дошкільнята! Рада вас я всіх вітати. Нумо, очки відкривайте і назустріч поспішайте. Садочок «Півник» двері відчиняє. На діток тут заняття з логіко-математичного розвитку чекає. Тема заняття – порівняння предметів за довжиною, закріплення поняття «один багато». А ось на нас вже чекає зайчик-вухастик, який просить допомогти розібратися, яка смужка довша, а яка смужка коротша. Дітки, розгляньте, будь ласка, червону смужку і зелену смужку. Давайте з'ясуємо, яка з них довша, а яка коротша. Викладаємо зелену смужку, а під нею червону смужку. Ми з вами бачимо, що зелена смужка довша, а червона коротша. А як же ви дізналися? Так, ми поклали стрічки одну внизу червону, а одну вгорі зелену. Тож з вами бачимо, що зелена стрічка довша, ніж червона. Малята, а ще можна перевірити смужки накладанням одної смужки на іншу. Беремо червону смужку і накладаємо на зелену. Зайчику, подивись, що ми бачимо? Зелена смужка довша, а червона коротша. А тепер я вам пропоную покласти довгу стрічку ліворуч, а червону праворуч. Що ми бачимо? Вірно, зелена довша, а червона коротша. Зелена у нас де знаходиться? Ліворуч, вона довга. А червона знаходиться праворуч, вона коротша.
Дітки, а зайчик запитує, а чи можна зробити так, щоб стрічки були однакові? Правильно, можна. А як це можна зробити? Вірно, можна взяти зелену стрічку, ножнички і її обрізати. Беремо зелену стрічку, на неї накладаємо червону і зайве відрізаємо ножничками. Ось зайвий шматочок відрізаємо ножичками. Ось так. Відрізали. І тепер наші стрічки які стали? Вірно, однакові. А ми продовжуємо працювати і зараз допоможемо зайчику правильно розкласти овочі. Перед вами смужка. Коротка червона і зелена довга. А також овочі. Скільки помидорчиків, діти? Так, вірно, один. А перчику скільки? Правильно, багато. Як ви гадаєте, на яку смужку треба покласти помідорчик? Вірно, на коротку. А чому? Бо він один. Правильно, один помідорчик викладаємо на коротшу смужку. А перчиків скільки? Багато. Викладаємо його на довгу смужку. Ось так. Дітки, скільки овочів на короткій смужці? Так, один. Один овоч на короткій червоній смужці. А скільки овочів на довгій зеленій смужці? Так, багато, багато. Зайчику, тепер ти зрозумів, як можна порівнювати предмети за довжиною? Правильно, вухастик, порівнянням і накладанням.
Якого кольору була коротка смужка? Вірно, червона. А зелена яка стрічка? Так, вона довга. Правильно, вухастику. А як же ми зробили, що наші стрічки стали однаковими? Вірно, від зеленої відрізали шматочок, і стрічки стали однакові. Ось, малята, ми разом допомогли нашому вухастику. На цьому наша зустріч закінчується. Цікавого усім навчання. До нових зустрічей!